Сьогодні в мене знову помідорний день. Частину помідорів, які йдуть в баночки, я заквасила, будуть такі в мене як діжкові, але вже для тривалого зберігання із аспіринчиком. Ну, а такі помідорчики я буду перекручувати і робити таку ще одну дуже смачну заготовочку на зиму. Ось такі гарні, великі. Є і дрібненькі, як чері в мене, ті також підуть на перекрутку. Ставлю на вогонь варити. Додаю 2 столові ложки солі та варимо 20 хвилин та відразу гарячим розливаємо по баночкам. Накриваємо кришечкою, закатуємо, перевертаємо та залишаємо до повного охолодження.